Ближче познайомитись з мистецтвом, відволіктись від буденних справ і наповнитись натхненням. Цікава мистецька подія – екскурсія виставкою «Погляд і поклик», на якій представили роботи двох художниць з Одеси, відбулась в Ужгороді.
Половина моїх 42 роботи і 42 роботи дочки на стінах. Ну і ще дві експозиції такі. А цю виставку, ну, мою частину, я задумала <laughs> ще давно, ще коли я була така, як моя дочка.
Що найбільше ви хочете передати людям через своє творчество сьогодні?
Я хочу, щоб вони більше замислювались, щоб вони становилися більш свідомі, осмислені. Бо вони часто не замислюються по самим головним речам.
Споглядання художніх робіт – це не просто перегляд картин, а справжня подорож у світ творчості, де кожен відвідувач може відчути емоції митців, знайти нові сенси та переосмислити звичне.
Я часто зображую це, описую людські почуття. Це дуже інтересно, дуже цікаво це описувати, дуже цікаво о цьому говорити. Я часто говорю на важливі соціальні теми, на соціальні теми, на вічні теми. Тобто я хочу поговорити зі своїм глядачем щодо подій, навіть не подій, які відбуваються зараз, а подій, які відбуваються постійно. Тобто якась жорстокість, яка трапляється в мірі. От тут жорстокість до наркозалежних, наприклад, жорстокість та байдужість. Це хворі люди, яким потрібна допомога. Да? І це взагалі цінність життя людини, бо людське життя, воно безцінне, але у нашому світі це постулується, нібито постулується, але дуже часто зневажається чи то людьми, стереотипами та різними речами.
Особливістю цієї події стало те, що вона не лише знайомить гостей з мистецтвом, а й відкрила простір для живого спілкування. Учасники мали змогу поспілкуватися з художницями, дізнатися про їх джерела натхнення, творчі пошуки та ідеї, закладені в роботах.
Ну, ця картина називається «Небо – престол мій, а земля – підніжжя ніг моїх». Я її нещодавно намалювала, але Задумала я її дуже давно, ще коли мені років 20 було. Я йшла містом Одесою, дуже сонячний день, було так гарно. І я перший раз тоді замислилась глибоко, що це все, всю цю красу не може ну, ось так от само. Да. І це якийсь творець створив.
Захід організували в рамках ініціативи «Бережи, твори, живи, моя Україно» у співпраці з Закарпатським музеєм народної архітектури та побуту. Особливістю цієї екскурсії стало знайомство з цифровим живописом, сучасним видом творчості, що поєднує мистецтво з новітніми технологіями.
Це спроба в digital, наша спроба. Ми малювали ці роботи у планшеті стілусом. Ну, це живопис. Живопис і графіка.
Такі заходи ще раз доводять, що мистецтво не лише прикрашає світ, а й допомагає нам осмислити його глибше, знайти натхнення на нові ідеї. Ужгородці, які взяли участь в екскурсії, отримали справжню естетичну насолоду та заряд позитивних емоцій. А можливо, хтось і сам відкрив у собі бажання творити.